Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх озвучив перспективи для Девіна Хейні і Теофімо Лопеса в разі їх перемоги у майбутніх поєдинках. Бійці виступлять у шоу другого травня в Нью-Йорку. Український середньоваговик Сергій Дерев'янченко висловився про можливий камбек легендарного співвітчизника Володимира Кличка. Промоутер Едді Хірн вважає, що бій його підопічного Ентоні Джошуа проти Тайсона Ф'юрі все ж відбудеться у нинішньому році, а Тайсон оголосить про відновлення кар'єри через кілька місяців. Британський екс-чемпіон Карл Фроч хоче побачити реванш українця Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа і вважає, що Усик залишить титул W B O вакантним, аби не битися з Паркером. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Міністр розваг Саудівської Аравії, глава Riyadh Season і власник популярного видання The Ring Туркі Аль аш-Шейх озвучив перспективи для титулованих представників суперлегкої ваги зі США Девіна Хейні і Теофімо Лопеса в разі їх перемоги у майбутніх поєдинках. Як відомо, другого травня на Таймс-сквер у Нью-Йорку, США, пройде великий вечір боксу під назвою Fatal Fury City of the Wolves, у якому виступлять багато дуже відомих нам боксерів. Родзинкою шоу стануть гучні американські протистояння у першому напівсередньому дивізіоні. Серед них чемпіон світу за версією W B O Теофімо Лопес зустрінеться зі своїм обов'язковим претендентом Арнольдом Барбозою, а Девін Хейні, як і передбачалося, поб'ється з Хосе Раміресом. Результати турнірів на Таймс-сквер другого травня вплинуть на майбутні турніри в Ер-Ріяді. Ми хочемо в жовтні побачити матч-реванш між Девіном Хейні та Райаном Гарсією. Ми хочемо, щоб у Теофімо Лопеса був великий бій, можливо, проти Джарана Буца Еніса або когось іншого такого ж рівня, сказав Аля Шейх. Нагадаємо, востаннє Лопес виходив на ринг у червні минулого року, переміг одноголосним рішенням канадця Стіва Кледжета. Хейні у квітні бився з Райаном Гарсією, програв, але пізніше поєдинок був анульований через допінг-скандал Гарсії, а де він був переведений у статус чемпіона у відпустці. Екс-претендент на титул у середній вазі українець Сергій Дерев'янченко висловився про майбутній можливий камбек Володимира Кличка. Дерев'янченко вважає, що якщо Кличко надумає повернутися на ринг, то спочатку йому потрібно провести розминочний бій, а потім переходити до більш серйозних опонентів.
Я вважаю те, що бачу по відео. Володимир у дуже хорошій формі. Він постійно підтримував форму. Так що це буде цікаво, якщо він повернеться. Я думаю, що в нього була досить довга перерва, тому йому потрібен easy fight, щоб відчути ринг, а потім уже наступний бій із більш гідним і серйозним суперником. Зараз хевівейт дуже цікава вагова категорія, сказав Дерев'янченко в інтерв'ю Sport точка ю а. Нагадаємо, раніше авторитетне видання The Ring повідомило, що Кличко всерйоз розглядає повернення на ринг у дві тисячі двадцять п'ятому році. Колишній об'єднаний чемпіон світу в надважкій вазі Володимир Кличко все ж може повернутися на ринг після тривалої перерви. сорокавосьмирічний український ветеран всерйоз розглядає завершення семирічної пенсії. За даними ЗМІ, Кличко готовий відновити кар'єру заради топового бою у дві тисячі двадцять п'ятому році. Водночас The Ring зазначає, що поки що невідомо, з ким саме планує битися Кличко. Продовжуємо. Едді Хірн, промоутер колишнього чемпіона світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа, вважає, що бій його підопічного проти Тайсона Ф'юрі все ще відбудеться у нинішньому році. На думку Хірна, Тайсон оголосить про відновлення кар'єри через кілька місяців. У моїй заблудлій голові Ф'юрі вийде з пенсії в якийсь момент. Думаю, що це станеться в найближчі кілька місяців. Але, знову ж таки, жодних гарантій. Немає причин, чому я повинен так думати. Просто думаю, що в якийсь момент Тайсон скаже «до біса все». Це найбільший бій, який можна організувати, і не схоже, що інтерес до нього вщухає, сказав Хірн. Нагадаємо, раніше Едді Хірн поділився інформацією про повернення на ринг Ентоні Джошуа. Функціонер заявив, що його підопічний не поспішатиме зі своїм поверненням і хоче більше приділити часу відновлення після травми. При цьому промоутер зізнався, що є суперники, які зможуть змусити Джошуа прискорити своє повернення. Він досить розслаблений, але, чесно кажучи, є бої, які зможуть його повернути. Це проти Даніеля Дюбуа і Тайсона Ф'юрі. Це не означає, що Ей Джей не битиметься з кимось іще. Але він уже перемагав Джозефа Паркера, хоч у цього хлопця дуже хороша переможна серія. У Агіта Кабаєла відмінна серія, але я сумніваюся, що Джошуа зможе налаштуватися на ці бої. Хочу додати, що Ей Джей не зможе наносити удари або тренуватися протягом ще восьми-десяти тижнів, сказав Хірн. Ну а кого б ви хотіли побачити в якості наступного суперника Джошуа? Наскільки реальне його п'яте фіаско на профі? І чи раптом побачимо ми напроти нього у ринзі повернутого з пенсії циганського короля? Пишіть під відео. Ну і на завершення. Популярний експерт боксу з Британії, колишній об'єднаний чемпіон світу у другій середній вазі Карл Фроч висловив свою думку щодо ситуації, яка склалася з об'єднаним чемпіоном суперважкого дивізіону з України Олександром Усиком. Аналітик хоче побачити реванш Усика проти британського чемпіона ай бі еф Даніеля Дюбуа і вважає, що Усик залишить титул W B O вакантним.
Що я думаю про те, що W B O зобов'язала Усика битися проти Паркера, і чи хочу я побачити цей бій? Слухайте, Усик проти Паркера – це хороший бій. Паркер зараз на ходу. Він щойно побив Мартіна Баколе. Це був чудовий нокаут. Хоч Баколе й пізно прилетів із Конго, був втомленим, але цей удар в голову перекинув його. Він розтягнувся, був розкатаний, був десь в іншому місці. Бій потрібно було зупиняти. Хоч це і була хороша перемога для Паркера, ніхто не дасть за неї належного. Чи хочу я побачити Паркера в рингу з Усиком замість бою Усика проти Дюбуа? Слухайте, у Дюбуа все ще є титул I B F, і це буде об'єднавчий бій. Але якщо Усик втратить титул W B O, щоб не захищати його проти Паркера, то я вважаю, щоб я краще подивився бій Дюбуа проти Усика. Але Паркер заслуговує на свій шанс. Дюбуа вилетів з бою з Паркером, і після перемоги над Баколе я відчуваю, що Джозеф заслуговує на шанс, але я не даю йому великих шансів побити Усика. Подивіться, що зробив Усик. Він двічі переміг Джошуа і двічі побив Ф'юрі. Ти не можеш реально сказати, що Паркер має чудові шанси проти такого бійця, як Усик. Ти не знаєш, коли Усика наздожене старість, а Паркер ніби на шляху прогресу. У якийсь момент це був би цікавий бій. Але я буду чесний, я б краще подивився реванш Дюбуа Усик. Я вважаю, це більш цікавий поєдинок. Я вважаю, тут більше, ніж просто шанс. Даніель кидав його. Це був удар по корпусу або удар нижче пояса, я не знаю. Але це був хороший бій. Дюбуа з того часу став кращим. Усик став старшим. Даніель зараз на піку своєї кар'єри, йому двадцять сім років. Я вважаю, Дюбуа задасть Усику більше випробування, ніж Паркер. Якщо W B O забере свій титул в Усика, то бій із Дюбуа буде не за звання абсолютного чемпіона. Олександру Усику потрібно прийняти рішення, чи залишить він титул вакантним і поб'ється з Дюбуа, чи він поб'ється з Паркером за титул W B O. Він це повинен зробити, якщо він хоче зберегти свої титули. Я вважаю, він напевно залишить його вакантним. І будемо сподіватися, що він поб'ється з Даніелем, тому що більшість фанатів боксу хоче побачити саме цей реванш, сказав на завершення Фроч. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.